Друзі, всім доброго дня! Хочу вам запропонувати ось такий автомобільчик. Це є Renault Мegane дві тисячі сьомого року з двигуном один і п'ять дизель, сімдесят шість кіловат, шестиступінчастою коробкою передач. Автомобіль свіжопригнаний з Нідерландів, розмитнений, сертифікований та вже зареєстрований на український облік. Автомобіль в дуже гарному стані, як візуально, так і технічно. Також автомобіль в дуже гарній комплектації, має задній парктронік. По багажничку у нас все стандартно, шторка така. Має повноцінне запасне колесо. Також автомобіль має фаркоп, безключовий доступ. Салон автомобіля не пошкоджений, не затертий, не подертий. Також автомобіль має панорамний дах, все працює. Шторки такі на задніх вікнах. Також в автомобілі присутні чотири склопідйомники, електродзеркала, підігрів дзеркал, складання дзеркал, автоматичне світло. Також автомобіль має круїз-контроль, клімат-контроль, два ключі. Автомобіль має пробіг на даний момент двісті двадцять тисяч. Також автомобіль має датчик доща. Ось такі гарні легкосплавні диски присутні на автомобілі. Тормозні такі також диски перфоровані. Автомобіль має ще ксенонові фари. Автомобіль на свої роки знаходиться в дуже гарному стані. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за телефоном нуль шістдесят сім сто сімдесят п'ятдесят дев'ять чотирнадцять. Ми знаходимося в місті Старокостянтинові.